Стрес – це реакція, тобто це те, що відбувається в конкретний даний момент з нами, і, як правило, ми реагуємо на щось нове. Тобто новизна може бути різна. Це може бути для нас приємна подія, вона називається стрес. Це може бути не дуже приємна подія, може бути дуже інтенсивний вплив негативний. Все це, в принципі, називаємо поняттям стрес. Тільки стреси є два різних. Один, він перенавчає нас і адаптує до цієї новизни для того, щоб як далі діяти. І це називається еустрес. Це позитивний стрес, який, в принципі, нам дозволяє адаптуватися і постійно, ну, скажімо, комфортно себе в житті почувати. Організм кожного з нас має мати для цього ресурс, тому навіть на любу новизну нам завжди треба мати необхідний заряд, акумулятор, та? Тобто у нас заряджений, ми про це трошки далі поговоримо. Інша ситуація, коли на нас діє якась травмуюча подія, вона може бути настільки інтенсивною і сильною, а може навіть і тривалою, що це дуже глибоко проникає в нервову систему, не тільки там на рівні нашого сприйняття, усвідомлення, але воно туди ще й проникає в наші структури мозку, де в нас формується перше, що страх, тобто не як блокування ніби всередині. І якщо ця подія тривала, то ми починаємо адаптуватися до неї. Якщо нам це вдається і ми її перебороли, ми виходимо переможцем, і це нам дає можливість відчути, от ми молодець, і в нас тепер це вийде, і ми далі будемо ще краще це робити. На жаль, інколи стається так, що нам не вдається справитися з тим травмуючим фактором, тим більше, якщо це загроза життю, наприклад. І він формує в нашій нервовій системі схоже ніби як таке, ну, я не хочу таке слово казати новоутворення, але давайте я так поясню. Це ніби як скупчення нейронів або як вузлик, як якесь зерно пережито, осідає десь там в підсвідомому. І якщо з часу ми навіть забуваємо про пережите, те травмуюче в минулому, то це зерно може прорости в майбутньому і вже там викликати якісь проблеми, пов'язані з, і можемо тут перераховувати практично всі номенклатури болячок. Це може тривога, це може депресія, порушення сну, тиск підвищується, головні болі, порушується травлення і так далі. Коли ми йдемо вже з цими проблемами, наприклад, там, до спеціаліста, там, до психолога, там, до психотерапевта або до лікаря, який вже нас діагностує і дає нам лікарства, то ми, як правило, маємо справу з проявленою ситуацією, тобто з симптомом. Але причина десь глибоко сидить всередині нас.